Ми з Софією. Моєю дівчиною. Вона не твоя дівчина. Скажи, що ти Софія. Відай, ніж, Поле. Його. Сильно ранив? Розрив Розривши жінку. Він думав, що вбиває мене, хоч у моєї смерті. Сьогодні надія. Ми це вже проходили, ти не знаєш Софію. Що сталося? Пол та його банда навіжаних утекли з психлікарні. Тут я так скучив за тобою. У нас попереду дуже долга ніч. Ми одружиємося. Звісно. Клас. Я готовий бути твоїм довіком. Гості! Олег, у скрині хтось є. Ти посадив священника в скриню? Ні. Я посадив пастора в скриню. Ми протестати. Пу. Чого ти хочеш? Парнерства заснованого на коханні і взаємопова. Хіба ти не розумієш? Це все не по-справжньому. Я все чудово розумію. Це справді страшно. Я обожнюю тебе, сонечко. Яка хай, з мого хребаного дому! Фанатик!